Так, заїхала така от G T-шка до нас. Американський бренд зі Швейцарії. В дуже добротному стані. Алюмінієва рама сімнадцять на двадцять шість колесах. На ріст десь метр п'ятдесят п'ять до метра сімдесят. В принципі, як бачите, в непоганому стані. Бачите, що резина, вилочка, все працює м'ягесенько. Весь наш Shimano оригінальному. Що передні перекидочки, що задні перекидочки. Рама все десь там має чуть-чуть, бо то вживаний велосипед, але все дуже в добротному стані. Що задня, що дивіться, сідушка нова, гарна замінена, з вентиляцією стоїть. Дискові механічні гальми стоять. Можна собі в домашній умові там тросик замінити чи колодочки без проблем. Є підніжка, є кріплення на баночку, бачите, комплектоване. Є крила вже, вже стоять. Ціна такого велосипеда дев'ять тисяч вісімсот. Когось буде цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua.